Ні. Сьогодні це відео буде присвячено спеціально для тих українців, хто цікавиться переїздом в Францію. Всім салют, друзі! Мене звати Аміна, і сьогодні ви на моєму першому відео на цьому YouTube каналі. Сьогодні я б хотіла трошки розповісти про себе. Мене звати Аміна, як ви вже знаєте, і е, я українка. Це можна побачити по моєму обличчю. Ні, ні, не можна. Але можна побачити все ж таки по моєму українському паспорту. І так, я насправді народилася в Україні, все своє життя перебувала там до початку повномасштабної війни. Після цього я переїхала до Франції у містечко Страсбург. Це місто знаходиться неподалік від кордону з Німеччиною, і це місто дуже відомо своєю німецько-французькою архітектурою, а також наявністю одного з двох європарламентів. Хочу також зазначити, що цей канал буде вестися виключно українською мовою. Всі відео будуть у форматі влогу, де я розповім детально про свій шлях становлення у Франції і культурні особливості між французами та українцями. Сьогодні це відео буде присвячено спеціально для тих українців, хто цікавиться переїздом у Францію чи планує сюди переїхати. Що саме я буду розповідати, це перші кроки, які треба зробити для отримання необхідних документів для легального перебування в, у Франції. До кого звертатися, які асоціації допомагають українцям, які документи необхідно взяти з собою з України. Я умовно розділила цю процедуру на три етапи, щоб полегшити ваше розуміння, ваше сприйняття цієї інформації. Та й таке, поїхали! Перший етап – ви звертаєтеся до організації СПАДА. Це первична асоціація, яка буде вам надавати першу психологічну допомогу. Там також будуть працівники асоціації Нотр-Дам, які вам допоможуть знайти житло. Це буде тимчасове житло. Вони зазвичай вони надають українцям чи хостел, чи готель для е, очікування соціального житла. Але це згодом я далі розповім. Далі є такий е, дуже неприємний момент з, з асоціацією СПАДА, те, що вона працює тільки по понеділкам з дев'ятої до тринадцятої години.
Тому я вам дуже рекомендую, якщо ви збираєтеся приїжджати саме до Страсбургу, і ви приїхали після понеділка чи до понеділка, я вам рекомендую використовувати додатки Airbnb чи Booking для очікування годин роботи цієї організації, тому що ви не можете взяти зустріч з працівниками префектури, саме які вам нададуть необхідні документи, такі як тимчасовий захист, медична страховка і картка, куди вам будуть надавати соціальні виплати. І це дуже важливо для легального перебування. Тому я вам дуже рекомендую десь залишитися і дочекатися годин праці саме СПАДи. І ще один момент, вам можуть надати необхідну допомогу українці, наприклад, чи французи, які знаходяться в Страсбурзі. Існують багато груп у Фейсбуці, телеграм-канали, де ви можете запитати, там, розповісти свою ситуацію, де ви знаходитесь і коли ви приїжджаєте до Страсбургу, і скільки у вас чоловік, щоб людина, яка це побачила, вона могла вам надати вам житло на пару днів, і я не думаю, що це для них буде проблема, тому під відео я вам залишу лінки на деякі телеграм-канали, які у нас присутні в Страсбурзі, я навіть до сих пір їх використовую. І таким чином ви зможете дочекатися своєї праці цієї асоціації. Далі, про працівників Нотр-Дам. Будуть також в СПАДі знаходитись. Ви, якщо вам необхідна допомога з житлом, ви повинні питати цих працівників, і вони вам нададуть чи готель, чи хостел, і ви зможете деякий час перебувати там. Якщо ви подаєте цю заявку, питаєте про житло, це означає, що ви в черзі очікування на соціальне житло. Тобто французька асоціація вам допоможе зняти якесь житло, і процес отримання соціального житла також можна умовно розділити на три стадії. Перша стадія – це первичне розміщення, чи в готелі, чи в хостелі, де ви очікуєте свою чергу, коли ваша асоціація, тому що Нотр-Дам – це основна асоціація на весь Страсбург, на весь Гранд-Ест. І після того, як вас відправляють до готелю, вас передають до іншої асоціації, більш маленької, яка займається саме виділенням соціального житла. І там ви очікуєте своєї черги. Друга стадія – це коли українців починають переселяти чи від Страсбургу, чи їх залишають в Страсбурзі, але виділяють спеціальне приміщення для цього. Наприклад, були притулки, я пам'ятаю, держава використовувала притулки чи гуртожитки для того, щоб помістити українців до житла. Тобто вони дуже часто після готелю переселяли людей, особливо ті, які приїжджали самі чи парами, але без дітей. Вони їх Вони їх відправляли до гуртожитку жити там у одній кімнаті, і вони ділили ще з іншими, наприклад, ванну кімнату та кухню. Це друга стадія. І третя стадія – це коли ви дочекалися своєї квартири, і вас разом з сім'єю, чи ви самі, чи ви з кимось, ви переїжджаєте до своєї квартири і там проживаєте. Ви виплачуєте там якусь невеличку суму грошей, тому що це я теж розповім в майбутніх відео, тому що це важливо. Соціальний робітник вам допомагає оформитись державну організацію, яка допомагає тим сім'ям, у яких дохід не дуже великий. І так, у нас три стадії. Перша стадія – це готель чи хостел, друга стадія – коли вас заселяють в гуртожиток, і третя стадія – це безпосередньо, коли ви вже знаходитесь в квартирі і оплачуєте за її оренду. Також можна сказати, що все ж таки перший етап після звернення до СПАДи переходить плавно до другого етапу, коли вам знаходять житло і ви заселяєтесь. І третій етап, коли працівники СПАДа вас записують на рандеву, на зустріч з працівниками префектури. Тобто ви приходите після цього, очікуєте свого дня, ви приходите до префектури. Працівники префектури забирають ваші документи і роблять тимчасовий захист для вас. І які ви документи надаєте префектурі? Перший документ – це загранпаспорт.
В моєму сердечку завжди мій паспорт.
Далі ви надаєте також квитанцію на газ чи на воду тієї людини, якої ви проживаєте. Це дуже важливо. Чи документ, що ви проживаєте в е, асоціації, якщо ви взяли все ж таки запит у працівників Нотр-Дам. І, е, і також вам необхідно принести одну фотокартку е, три на п'ять сантиметрів на чотири з половиною сантиметрів. Але ви це можете зробити в будь-якій е, кабінці для фотографій. Вони є в Ашані, в, навіть в префектурі вони є, у всіх торгових, е, торгових центрах. Практично у всіх торгових центрах вони присутні. Ви можете їх легко знайти, це взагалі без проблем. І зазвичай шість фотокарточок, як я пам'ятаю, вони коштують вісім євро. Якщо у вас будуть питання з вашим розселенням, я вам рекомендую звернутися до працівників фоє Нотр-Дам. І я вам залишу номер телефону і імейл, щоб ви змогли з ними якось зв'язатися. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Я буду дуже рада, якщо ви підпишете, підпишетесь, буду чекати ваші.
Підписки.
Підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Сподіваюсь, що ця інформація станеться вам у нагоді. Ставте подобайку моїм відео і підтримуйте український контент, бо це на сьогоднішній день дуже важливо.